Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Запрошую вас до нового відео. Рослинка, яку сьогодні хочу вам показати, це будлея. Ще її називають осіннім бузком. Є дуже багато видів будлей, низькорослі, високорослі і різних кольорів. Тому обов'язково посадіть її в своєму садочку, але вибирайте ті сорти, які підходять саме для вашого саду. Якщо у вас садок великий, територія дозволяє посадити різні сорти, то вони дуже гарно будуть вписуватися в дизайн. А якщо маленький сад, наприклад, такий, як у мене, то треба добре придумати, де їх посадити, щоб вони не закривали інші рослинки і щоб дуже гармонійно вписувалися також в дизайн саду. Ось бачите, перед вами високоросла будлея, дуже гарним кольором цвіте. Я тут стою на місточку в себе, тому що знизу погано трошки видно. Так мені зручніше показати вам її. Ось так я її сформувала таким деревцем. Низ трішки обірвала, тому що вона б мені там загустила всі рослинки, які знизу ростуть. Так компактніше і мені здається, що дуже гарно вийшло. Покажу вам ще з цього ракурсу. Ось така виросла дуже висока, мабуть, три метри. І ще одна порада. Садіть будлеї тільки на сонячній стороні. Вони дуже люблять сонечко, тому що під деревами і в затінку вони будуть витягуватися. Так як я зараз покажу вам на іншій будлеї, як вона в мене витягнулась. Подивіться, перед вами біла будлея. Вона також з високорослих. Ну, її можна буде формувати. Я ось тут планую забирати її з-під цієї вишні, тому що, так як я вам казала, тут її не вистачає сонця. Подивіться, як зверху дуже гарно вона квітує над вишнею.
Внизу також гарно квітує, але вона тут зовсім мені не вписується, я її планую звідси забирати. Дуже гарний колір, такий біленький. Ось такі китиці. Дуже вона вже розрослася в мене тут велика. Треба щось придумувати буде. Це моя жовта будлейка. Бутончиків багатенько на ній. Вже вона давно квітує. Бачите, який гарний колір. Ті квітконоси, які вже ось будуть сохнути, їх потрібно буде відламати, і наступні бутончики будуть розквітати. Вона, мабуть, також буде з високорослих, треба буде її стримувати ріст. Цвітуть будлеї з липня і до листопада. І дуже притягують до себе медовим ароматом метеликів та різних комашок. В догляді вони зовсім не вибагливі, дуже рідко уражаються хворобами, шкідниками, но люблять частий полив, розмножуються насінням і живцюванням. В моєму садочку небагато сортів, хоча я вже задумалася собі посадити не високорослі, а низькорослі. А з цих високих я буду формувати з самої весни, щоб вони не тягнулися так до гори. Можливо, щось і вийде з цього. Ось недавно я купила собі таку низькорослу будлейку. Дуже гарний колір, так вона мені сподобалась. Я її посадила, бачу, що вона гарненько прижилася. Дуже гарний такий колір.
І подивіться, скільки вже бутонів є, і цвіт, як вона дуже гарно тут дивиться. Я б хотіла, б, щоб вона була така низенька. Ну, вона буде трошки вищою рости. І бачите, в неї такі суцвіття, не, не такі, як в інших будлей. Ось, наприклад, в білої і світло-бускової, ту, що я вам показувала, в неї суцвіття ось так спадає, а в цеї такими як свічечками вона квітує. Мені ці сорти, мабуть, більше до вподоби. Мабуть, я їх буду собі розмножувати, купляти. Мабуть, зупинюся я саме на таких сортах. Хоча буде мені шкода <laughs> розлучатися з тими високорослими будлейками. Ну, щось я придумаю, буду обрізати їх, формувати і, можливо, залишу собі. Ось ще одна моя новиночка. Недавно посадила. Подивіться, який маленький кущик і скільки вже цвіту на ньому. Такий колір, темніший трішки, ніж в мене є. Ну, вона адаптується до наших умов. Зараз дуже гаряче в нас. Ось такий буде в мене тут кущик. Ось перед вами ще одна будлея. Не хотіла вам її показувати, але все-таки покажу. Це будлейка пересаджена з відкритого ґрунту. Коли я її купляла, був відкритий корінь. І вона була з цвітом. Ну, коли я її посадила, бачите, як вона приболіла. Буду вже якось її вихожувати. Навіть кольору немає, щоб вам показати, яка вона. Надіюся, вона в мене приживеться. І хочу похвалитися результатом свого живцювання. Це живцювала я осінню минулого року. І, бачите, вже навіть з цвітом такий череночок.
Це два сорта будлеї. У мене вони ростуть перед входом до нас в двір, на дорозі. Дуже гарне поєднання. Я тут посадила темну і світлу будлейку, подивіться. Тут їй подобається, нехай гарненько розростається. На цьому буду закінчувати своє відео. Я нарахувала в своєму саду шість сортів будлей. У мене садочок невеликий, тому немає так місця, щоб їх насаджувати. Але посадила хоч цих шість штучок. Нехай ростуть і радують мене. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо вам було цікаво, чекаю ваші вподобайки. І до нових зустрічей!